Здоровенькі були, мої дорогенькі, вас вітає канал Добродій. Зараз я хочу розказати вам про найвидатнішого науковця-винахідника Івана Пулюя. І не просто розказати, а намалювати. І не просто намалювати портрет, це я і так добре вмію, а зобразити його біографію. Отже, Іван Павлович Пулюй намалювався, е, народився на Тернопільщині після закінчення Віденського університету. З величезним натхненням і купою ідей приїхав у Київ з наміром працювати в університеті Святого Володимира. Але отримав відмову за так звану неблагонадіжність. Тому що був патріотом України, а Україна тоді була у складі Російської імперії. Він повертається у Відень, де працює в одній лабораторії з Ніколою Теслою. Це не заважає йому поповнювати свій сімейний склад. Потенціал своєї дружини він використовував не лише у народжуванні дітей. Довгі волосся коханої він перетворив на нитку розжарювання у лампах, які, до речі, сам і видував, які і обскакали лампи відомого Едісона. Разом з Пантелеймоном Кулішем та Іваном Нечуєм Левицьким він переклав Біблію зі староцерковної на українську мову. Чим порушив Валуєвський указ Російської імперії не писати і не видавати книжки українською мовою. А найвидатнішим відкриттям Івана Пулюя були його катодні лампи. Він першим у світі дослідив так звані ікс-промені і зробив знімок кістяка своєї руки та пацюка. І цю інновацію з тисяча вісімсот вісімдесятого року почали використовувати в медицині всього світу. А у тисяча вісімсот вісімдесят шостому її присвоїв собі рентген. Але це ще не все. Саме завдяки Пулюю країни Європи одна за одною почали масово користуватись телефонами і будувати електростанції змінного струму. І засяяли яскравим світлом Прага, Відень, Париж та інші міста. Шкода, що в Україні не розуміли і не використовували його надбань, але мрія Пулюя здійснилась. За тиждень до смерті Івана Пулюя була проголошена незалежність Української Народної Республіки. Ну, от і все. На історію не плюй, знай, хто такий Іван Пулюй. З вами був канал Добродій, з вас підписка, лайк і комент.